Вітаю, друзі, я Oleksandr Musienko, ви на моєму каналі. Видання «Звезда» російське, яке наближене до Міністерства оборони Росії, фактично є те, що називається печатним органом цього міністерства, Міннападу, як, як у нас його називають. Так от, «Звезда» пише про те, що начебто представник, високий представник адміністрації Сполучених Штатів Америки має приїхати на парад на торжество Побєдобєсія, яке влаштовує Путін дев'ятого травня. Ну, це цікаво, насправді, «Звезда» про це пише. Зараз я скажу чому, тому що вони кажуть, що цим американським високим представником може стати Марко Рубіо, голова Державного департаменту, державний секретар Сполучених Штатів Америки, топ-дипломат. І саме він може приїхати на парад. Ну, цікава версія, насправді, якщо так подивитися. Зараз скажу, чому Кремль про це говорить, але спершу скажу, що насправді думає ще Сі Цзіньпін чи приїхати. Китайський лідер вже відмовив Нарендра Моді, прем'єр-міністр Індії не приїде. Ну, зрозуміло, офіційна причина – це загострення ситуації з Пакистаном, яке і ця ситуація ризикує перерости у велику війну. Але тут питання до того, що пише «Звезда». Отже, чому «Звезда» пише і натякає про те, що нібито Марко Рубіо приїде? Перше, є на це причини. Перше, панічна атака Путіна. Путін дуже сильно боїться, що Україна таки завдасть удару по Червоній площі дев'ятого травня. Довкола всього зараз це все відбувається. Довкола цього ці танці з ініціативами про трьохденне перемир'я, всі ці ініціативи і так далі, щоб Україна, не дай Боже, не завдала удару. Я всіх нас, весь український народ із цим вітаю, тому що це визнання потужностей, можливостей і спроможностей. І виходить, що можна сказати, що таким чином вони дійсно остерігаються і бояться. Тому що, ну, реально, Путін так серйозно боїться. Уявіть собі, скільки всього він готовий зробити, аби тільки захиститися, аби тільки Україна не завдала ударів дронами. Ну, тобто він готовий оголошувати припинення вогню, він готовий говорити і вкидати фейки у видання «Звезда» про те, що Рубіо їде. Питання ж навіть не в тому, що він хоче продемонструвати, мовляв, Сполучені Штати Америки зацікавлені в діалозі з Росією на стратегічному рівні та масштабі. Це теж, звичайно, в цьому є мета. Але основна ціль, чому це хоче зробити російський диктатор, вона полягає в тому, що таким чином, він думає, можна буде вберегти дев'яте травня, восьме травня, ну, якщо будуть американці, Україна ж не буде жодних ударів завдавати. Ну, приблизно ось такі розрахунки на сьогоднішній день є у Путіна. Ну і а, наступна мета, звичайно, це продемонструвати власну значимість. Ну і зрештою ж треба там відпрацювати гроші, які там заробляли ці а, кремлівські аналітики і представники розвідки, які говорили про те, що, мовляв, а, треба боротися з так званим єврофашизмом. Ну, ви пам'ятаєте, я розповідав про статтю, яка вийшла на офіційному сайті Служби зовнішньої розвідки Росії, де йшлося про те, що, мовляв, зараз світові загрожує єврофашизм. Ці єврофашисти – це начебто європейці, які під керівництвом Британії, Лондона загрожують планеті, і з ними треба боротися, як і вісімдесят років тому. Тому Сполучені Штати і Росія мають стояти пліч-опліч для того, щоб цьому протидіяти, запобігати і не дати відбутися. Ну і, звичайно, що, очевидно, стільки було написано, стільки, як це називається, бумага марательства і так далі. Безумовно, що це, безумовно, що це потрібно відпрацьовувати. Ну і, звичайно, нагнітання ситуації про те, що, мовляв, у Сполучених Штатів чи то пак у Росії і Сполучених Штатів начебто все добре, вони готові до взаємодії, до діалогу на найвищому рівні з багатьох питань. І, власне кажучи, продемонструвати ось цю єдність довкола боротьби з фашизмом сьогоднішнім. Ось для чого відбуваються ці вкиди. А, очевидно, і я думаю, що з високою долею вірогідності, звичайно, що Рубіо ні на який парад не поїде, і незабаром ця інформація буде офіційно спростована Державним департаментом Сполучених Штатів Америки в медіа та іншими офіційними ресурсами, тому що в таку нісенітницю, ну, реально дуже важко повірити, і для чого це безпосередньо Рубіо не зрозуміло, власне кажучи. Йому це точно не потрібно. Ну, а тим часом відбуваються події, тим часом іде обговорення а, угоди, яка була підписана між Україною та Сполученими Штатами Америки про а, доступ до рідкоземельних металів та корисних копалин. А, доволі таки активне. Трамп, президент США, сказав, що не буде поганих хлопців, якщо тут будуть американські інвестиції та інтереси, і назвав сам факт цієї угоди і сам цей документ гарантіями безпеки. Ось так він щодо цього висловився. Загалом же Трамп сказав, що за своїх сто днів президентства він не здійснив жодної помилки взагалі. От, тобто, ну взагалі, жодної помилки, жодна помилка у його діях відсутня, власне кажучи. Ну, а тим часом видання The Times of London повідомило про те, що Сполучені Штати Америки не залишать Україну, що все рівно допомога буде надходити, все рівно буде пов'язано доля в майбутньому, тому що як би там не було, але Трамп не хоче, аби на нього поклали відповідальність, як на Байдена, за Афганістан. Звичайно, що приклад і порівняння мені не подобається, його дають автори публікації, я вважаю, що такі порівняння є недоречними, коли ми говоримо про Україну та Афганістан, але вони наводяться. Но суть для нас в цьому питанні найважливіша в тому, що Трамп не буде зупиняти допомогу Україні. І це, власне кажучи, дуже-дуже важливо розуміти. Це безпосередньо те, що нас дуже цікавить. Ну і видання The Wall Street Journal так само виходить із публікацією того, що Америка і Сполучені Штати планують більше застосовувати дронів на тактичному рівні, оперативно-тактичному, особливо дрони, які потрібні на полі бою, як розвідувальні, так і ударні, або які можуть виконувати комбінований характер. Це було проаналізовано внаслідок вивчення діяльності і внаслідок роботи Сил оборони України, наших підрозділів на полі бою, наскільки ефективно дрони змінюють, змінюють безпосередньо поле бою, наскільки вони є ефективними і потрібними. І Сполучені Штати Америки зараз будуть переймати досвід. Це, до речі, свідчення того, чому Україна потрібна світові, який вона робить вклад в безпеку зараз глобально, чому Україна потрібна НАТО і чому майбутнє наше спільне з Заходом і наш досвід, безумовно, будуть вивчати, тому що він є затребуваний. І поки я записую це відео, з'явилася реакція з боку Росії щодо угоди про доступ до корисних копалин. Озвучив її заступник секретаря Ради нацбезпеки і оборони Росії Дмитрій Медведєв. Він сказав, що підписання угоди між Україною та Сполученими Штатами е- зазначає, означає, що Трамп буде постачати Україні зброю. Медведєв говорить таким чином, що підписання цієї угоди означає, що Київ уже заплатив Трампові за майбутнє постачання зброї, яке буде надходити Україні. Угода підписана в Вашингтоні в середу, надасть Сполученим Штатам Америки преференційний статус, і фактично ми будемо отримувати зброю. Як каже Медведєв, він каже, що Трамп зламав київський режим, що вони мають платити американцям, всі українці будуть платити за постачання зброї їхнім національним багатством і так далі. Турбує його це, тому що Трамп дійсно одразу так збігли, збіглися в часі, що він підписав перший дозвіл на постачання зброї Україні вартістю на п'ятдесят мільйонів доларів. Ще не такі великі обсяги по сумах, якщо дивитися, за сумою, за вартістю, але треба розуміти, що це прецедент, це дуже хороший приклад на майбутнє, і це дійсно перший випадок, коли адміністрація Дональда Трампа, президент США, з часу приходу на свою посаду підписує і надає таке право. Ось це дуже важливо, і це, звичайно, вселяє певні надії та оптимізм на майбутнє. Друзі, підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, ставте лайк цьому відео і залишайте ваші, будь ласка, враження, коментарі щодо почутого. Бережіть себе і слава Україні!